У тому числі через
Найпоширенішим видом шахрайства залишаються нічні телефонні дзвінки.
ми бачимо обмін або позика грошей, вони наразі використовують.
Невідомі повідомляють абонентам, що їхній син, брат чи онук затриманий міліцією, і щоб його відпустили, треба терміново передати чи перерахувати кошти.
Вже розкриття злочину по гарячим слідам. Що вони приходять вже з конвертами, спеціально на них там написано «Совбез», якісь печатки.
У таких випадках правоохоронці радять.
Ні в якому разі не слід перераховувати, тим паче передавати кошти невідомим особам. Потрібно перш за все заспокоїтися і спитати, в якому саме відділку міліції знаходиться злочинець. Це перше. Нехай злочинці продиктують конкретні дані, фамілія, ім'я по батькові того чоловіка, що знаходиться нібито в міліції, адрес проживання, число, місяць, рік народження. В 100% такими даними шахраї не володіють. І ви впевнитесь, що це просто шахрайська схема і вас просто ошукують. Якщо все вірно, приглашайте своїх рідних, близьких, якщо ви там комусь не довіряєте, і доводити до
І, звичайно, телефонувати треба рідним та у міліцію. Зазвичай шахраї телефонують із сусідніх областей, тож для їх затримання доводиться залучати колег. Багато таких дзвінків надходить із окупованих територій Донбасу, через що затримати псевдоміліціонера неможливо.
пропонують якісь товари, ну, доходять до осіб похилого віку і розповідають до людей, щоб вони проінструктували своїх дітей.
Цього року уже було зафіксовано 40 телефонних шахрайств. Ще два відомі види ошуканств – це обмін грошей на нові купюри та знімання порчі переважно на золотих прикрасах.
Зараз поясню. Діти найбільш не боліють якоюсь страшною болячкою, що у вас є якась там або сусідка, або якийсь враг сім'ї, яка на вас там наклала цю порчу в тому притулку, а батьки твої помруть від якоїсь або автомобіля, зробимо якийсь обряд, і ти їх забереш.
Найчастіше жертвами цих шахрайств стають старенькі та діти. Свої корективи вносить і неспокійний час на Сході. На Полтавщині із цим ще не стикалися, але у сусідніх областях уже є випадки, коли рідним військовослужбовців телефонують і пропонують заплатити гроші за їх звільнення із полону.
Да, за це нам 20 гривень. Вони повинні роз'яснювати це своїм дітям, щоб бути обізнаним. В нашій області ще таких шахрайств не траплялося. Якщо такі випадки трапляються, зразу телефонувати в міліцію. Ми будемо піднімати комісаріати військові, піднімати керівників частин, де проходить службу той чи інший військовослужбовець або співробітник міліції, і дізнаватися, де знаходиться такий-то, такий-то громадянин і чи все з ним гаразд. Ніяких дій самому робити не потрібно. Чимсь ширмою чогось горя заробляють такі кошти брудні, всебічно допомагати розвиванню цієї ситуації.
Багато хто наживається і на пожертвах для військових через псевдоволонтерські організації. Журналісти поцікавилися волонтерами на вулицях Полтави, які зі скриньками збирають пожертви на лікування дітей.
І потім проводити всебічну перевірку, чи ця людина... Перевіряли цих волонтерів, вони дійсно зареєстровані як волонтерська організація, фонди. Зараз ми звернулися до обладміністрації, тому що у них є офіс там в обладміністрації, щоб вони перевірили, ці кошти попадають до того, кому вони просять, чи не попадають. Зараз проходить перевірка.
Надзвичайно швидко поширюється шахрайство і в інтернеті. Цього року на Полтавщині зареєстровано уже 80 таких фактів.
А потім, ну, скажімо, вже розводить руками і біжить. В цих матеріалах, як я говорю, вже 80% виявляється, що картка імітована в одній області, Знімають гроші в другій області, в іншій області, потерпілий, наприклад, в Полтавській, да, області. Це вже три, як мінімум три області задіяні. Цей фактор використовують шахраї для того, щоб трошки в часі віддалити момент їх виявлення. Про шахрайство, про види шахрайства, про особу шахрая, про осіб.
При купівлі в інтернеті потрібно бути надто уважним і не повідомляти усі дані своєї банківської картки.
Ми працюємо з службами безпеки банків.